Вітаю всіх на каналі Селянин. Довгоочікуване відео. Надіюсь, ви чекали на відео, де воно, куди пропав я. І що сталося, що відео не виходить, так як я казав, що завтра там з неділі ми зустрінемося в новому відео, а тут не вийшло. Ну, а все того, що, як бачите, у нас пішов дуже сильний дощ. У нас тепер на часах 13:56, 4 число. Ліс дуже-дуже мокрий. Прям дуже-дуже мокрий. Ви можете подивитися навіть от по деревах, які вони виблискувані. Кожне дерево. В общем, ситуація, яка відбулася, так легенько розкажу. Так як я пройшов вже тут по місцях, то грибів не дуже є, але є сироїжки. Ми будемо сьогодні збирати сироїжки. В общем, пішов дуже сильний дощ. Настільки сильний, прям ураган з градом. Такий, що я поки там бігали по надвор'ю, збирали там усе, щоб поховати. Вітер настільки сильний був, що сушка, хто знає, що таке сушка металева з одягом, мокрий, від стірки. В мене сушка вилетіла з тим вітром метрів десь 7 вона пролетіла просто в воздусі. Я відкрив так двері, я дивлюся, а сушка полетіла аж за центр подвір'я, так, з-під хати. Це було дуже страшно, тому що на той момент дуже сильний вітер такий йшов, крутило з дощом, а після того такий град пішов страшний, що я думав, що машинам кінець. Ну, на щастя, минуло, і той град дуже довго не був. Після того просто без перестанку йшов дуже сильний дощ. Лив, прям лив без перестанку, там ніч, день, день, ніч. І аж тепер, на даний момент, дощ зупинився буквально годину тому. І як бачите, десь місцями вже навіть сонечко просвітлюється, от, виднося трошки сонечко. Ну, ліс дуже мокрий, грибів поки нічого немає. Я проходив тут хвилин 15-20, я грибів не знайшов взагалі ні одного. Знайшов одного чи двох червивих, таких, що вони розплилися. Ну, зато кинулися дуже гарні сироїжки. І ми сироїжки позбираємо, сьогодні будемо їх їсти. Все таке мокре, неприємне, але у нас виходу нема.
От подивіться, які вони скользящі, дивіться. Мокрі, мокрі всі. Дуже важко буде сьогодні ходити трішки. Я так на чуть-чуть зайшов продивитися, тому що ось це листя на одяг кидає практично у всю воду свою і мокрий дуже стаєш швидко. Сонечко вигріло, можливо, зараз буде провівати, просушувати. Побачимо. Добре. Ідемо дивитися, назбираємо трохи сироїжок. Буду показувати вам, які у нас тут вони є. Вони тут різних кольорів у нас. Дуже смачні, гіркі є, так що ішов я по стежині, навіть не заходив в корчі, а в корчах іменно і замітив гриба. Ох, водявий. Дивіться, який він водявий. Ого, я не можу взяти його навіть. Висувайся, о. Ой, оченята з носиком. Так дивиться на мене. Дивіться, яка ніжка. Мокра, слизька. Дуже води набрав, але такий тяжкий-тяжкий, грам може за 300 має точно. Дуже води набрав багато. Та ще й прогрижений всередину. Ну нічого, перший гриб є. Мені це починає подобатися, тому що, як кажуть, чим далі від дому, тим більше грибів. Я чуть далі пішов вже. І подивіться, якого я красавця знайшов. Чистий і свіжий. Видно, що він свіжий. Прям дуже хороший. Шапочка красива, воно мокре, звичайно мокре, все мокре, і я мокрий тепер. Але для вас я готовий піти в ліс і помокнути, щоб знайти таких красенів і показати. Ви знали такий цікавий факт, що колись давно гриби БІЛІ називали усі гриби, всі види грибів. І виходить, що з часом білий гриб, він отримав назву, іменно ці боровики, після того, коли розрізали от корінчик і сам гриб, саму м'якоть, тому коли сушилося або варилося, вона лишалася білим. Навіть якщо шапочка білого гриба вона була коричнева або темна, м'якоть все рівно у нього була біла. Так він і отримав назву білий гриб. І ще цікавий факт того, що колись давно гриби, вони були лікувальними.
Ну і тепер вони також, тому що це дослідження проводили вчені, і коли дослідили, то екстракт білого гриба м'якоті, він допомагає в лікуванні обмороження. Тобто він своїм тілом, екстрактом тим з грибів, колись лікували пухлини, коли обморожують там пальці, руки, ноги, тіло, то якимось вони чином прикладали ті гриби, і гриб висасував звідтіля то обмороження. І люди так виліковувалися. Я знайшов дві ще сироїжки. Грибів поки нема. Знайшов декілька таких червивеньких, мокреньких. У лісі почався сильний дощ. Ну, шумить все. Так що, друзі, БІЛІ ГРИБИ вони не тільки смачні, а й лікувальні. В жирничі проходжу, провіряю обов'язково, тому що такий час настав якраз, де гриби в оженичу переважно ростуть. І тут таки знайшов одного гриба. Всі вони такого дивного вигляду. Ну, вже, звичайно, переростки, тому що я ще там в неділю, я вже там, чи то в понеділок, коли там дощ почався, я вже тоді дуже великі гриби переростки знаходив. Ну і тепер це взагалі-то рідкість знайти, тому що гриби так якби закінчувалися.
Дивіться на цю просто велику сироїжку. Подивіться, яка рука, вона на цілу руку. Тверда, вона, звичайно, чиста, але яка вона велика. Тут ще одна така є. Вона май така бідяна. Да. Ну ця сироїжка, це просто щось нереально велике. Ви подивіться, цей гриб. Подивіться, вони практично одинакові. Хоча вони досить непогані, такі по розмірах. І тут м'ясо.
Сама смачна голубіночка, зелена. Її дуже важко знайти. Воно в різних місцях так по рідкому попадається, в общем. Така вона зелененька. Я тут замітив її. Пішов по оженичі, шукав гриби. Бачите, їх дві. Дуже їх любимо. Десь, я думаю, ближайшим часом я зазніму відео, як ми готуємо. Дуже просто готуються. Прям дуже-дуже просто. І я вам це покажу. Та смакота. Ми просто беремо, зажарюємо їх так і кладемо просто на хліб. Хліб поставив, гріночку і собі їж. Це просто краще, ніж ковбаска. В одному із відео я тут був в корчах уже. Тут я знаходив гриби. Подивіться, скільки їх було тут. Дивіться, один, Ось тому другий, ну я думаю, що цей ще так плюс-мінус нормальний. І два ми тому впереді. Пробую акуратно залізти в ці корчі. Дуже вода цідиться. Да, вони вже все, бачите, згнили. Ох, тут аж три було. Аж три гриба. Вони всі водяві, всі мокрі. Но вони білосніжно чисті. Вони просто набрали води. А це да. Дивіться, які вони. Послухайте, який звук іде з шапочки. Які вони водяві. А так? А, дивіться. Оце прикол. Дивіться, одна шапка. Одна шапка, тому що ця шапка просто тріснула. А коли перевертаєте, а тут два корені. Вони були зрощені. Бачите, вони зрослися. Да. Давайте подивимося. Ой. На цього гриба. Ну, це ще плюс-мінус нормальний. Ну, корінчик трошки підгнив. Але по суті гриб добрий. Зараз підріжемо і все. Ходжу я такими корчами. І ви не повірите, що мені попалося. Знаєте, що це за гриб? Це називається, ну, у нас в народі кажуть так, квочка. А по літературному називається, напевно, ГРИФОЛА КУЧЕРЯВА. Це самий пахнючий гриб у нас тут по лісах. Пахнючішого гриба нема. Вона виростає дуже великих розмірів. І вона коли виростає, коли жарко, вона такий запах дає на весь ліс, що просто можна дихати і насолоджуватися самими лише запахами. Вона трошки в бідяному такому вигляді. Її намочив дуже сильно дощ, видно, з градом. Дивіться, бачите, вона. Я зараз подивлюся, чи можна щось з нею зробити, чи взяти можна її, чи ні. Ну, це самий цінний гриб, навіть на продажу. Ну, напевно, вона тут і лишиться, тому що, ну, хоча частинки є якісь такі, що тримаються краще. Не повірите, як я знайшов гриби. Іду тако по стежці там і бачу, що світліє. Ну, подумав спочатку, що то голубінка, бо голубінки тепер світлі. І з дороги замітив. Просто виходить два гриба.
Ого. А це крепко. Залізли. А тут травичка. Так, зачистити їх. Ух, які файні. Ну як вам два грибика? Солідні, солідні. А подумав, що це голубінка. Я вже проходив і так за 2-3 рази, знаєте, вдивляюся через корчі, вдивляюся в траву. Гриб чи не гриб, гриб чи не гриб. Ну думаю, ну йду, бо тут, бачите, треба було корчі пройти, бо стежка там ззаді. Думаю, ну йду подивлюсь таки. Ну і пішов. Красота. Доповнення, да. На рахунок квочки грифоли кучерявої нашої. Я її не взяв, тому що вона гнила повністю. Ну і, звичайно, якщо так чисто по закону, вони йдуть до червоної книги. Та грифола кучерява. Але у нас у лісах їх дуже багато є. Просто треба попасти на той момент, коли вони тако по корчах десь появляються. Колись моя бабуся, мама, то вони знали дуже багато місць, де вони ростуть. На жаль, там ліси повирубували і то все попропадало. На жаль. А тут поодиночки десь попадаються і дуже часто. Іменно цей місяць вже я чув так, ну, багато хто понаходив їх. А я збираю гриби. Те, що вмію, то збираю. І так, друзі, я думаю, що буду завершувати сьогоднішній похід. Так як очікував я, звичайно, більше грибів знайти, але холод дав свої признаки, тому що було 10 градусів тільки тепла. Дощ був дуже холодний і земля прям завмерла. Нічого нема. Пусто, обійшов всі ці края у нас тут, всі місця можливі такі, де, щоб не мочитися сильно, тому що в лісі дуже-дуже мокро. Я курточку одів, бачите, курточка вся промокла геть повністю. На часах 15:27. Назбирали ми декілька грибів. Сироїжок назбирали. Дуже смачних, надіюсь, сьогодні вже поїмо їх. Ну, звичайно, є грибок один такий, прям дуже сочненький гриб, який достойний сьогоднішнього походу. Аж не хочу фокусувати на ньому. Виблискує так чистенький, бачите, корінчик. Так що з вами я не прощаюся. Зустрінемося скоро у новому відео. До зустрічі всім і пока-пока.